Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш брат.
Він мріяв щось створити. Він був дуже хорошим, вихованим хлопчиком. Тримайтеся. Таке життя. Хай спочиває з миром.
Ми вам дуже вдячні, Тетяна Іванівна, за те, що ви виховали справжнього сина своєї країни. І він назавжди залишиться у наших серцях світлою дитиною.
На жаль, дуже дорогою ціною, але перемога буде за нами. Слава героям! Слава Україні!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві. Господи, помилуй.
Мріяв стати спеціалістом у галузі програмування. І він дуже стійко йшов до своєї мрії. Після закінчення коледжу він став студентом і успішно закінчив наш університет, Житомирську політехніку, і реалізовував себе як програміст на теренах нашого українського. І практично з перших днів повномасштабної агресії став на захист України. І 27 липня війна забрала у нас нашого захисника, справжнього патріота України, нашого воїна. І тільки сьогодні ми маємо можливість, наша Житомирська міська територіальна громада, маємо можливість отдати останню шану, дань поваги нашому захиснику і провести його в останній путь.